Вогняні стейки від бвгриль. Готуємо стейк Рібай Прайм на газовому грилі ROSLE. Спочатку почнемо з паніровки. У нас буде свіжозмелена кава і суміш перців. Ретельно посипаємо і втираємо. Ось так, з усіх боків. Ммм, який запах! І, звичайно ж, олія. Маємо ось такий шматок м'яса. Стейки категорії Prime чудово підходять для приготування з використанням сухого нагрівання, наприклад, для смаження на грилі, сковороді або запікання. Приготуймо соус до стейку. Соус дуже важливий. Для нашого знадобиться дрібно нарізана цибуля шалот, цедра та свіжо вичавлений сік апельсина. Додаємо гірчицю різних видів і ретельно перемішуємо. І ще підсолимо. Покажу особливий спосіб подачі соусу. Нам знадобиться чимала цибулина. Надаємо їй спешл текстуру. Краще не робити цього у приміщенні і будьте особливо уважними. Пересипаємо соус у цибулину і притрусимо копченою паприкою.
Наш стейк готовий. Погляньте на цей розріз і на цю соковитість. Однозначно чекатиму від вас вподобайки. Яловичина категорії Prime виготовляється з молодих, добре відгодованих бичків. Така яловичина має високий рівень мармуровості, тобто об'єм міжм'язового жиру рівномірно розподілений. Завдяки цьому стейки такої мармуровості мають соковитий і чітко виражений смак. Він виготовляється з добірної сировини і витримується в камері визрівання двадцять один день. Це неймовірно красивий, дуже ніжний, ароматний та смачний стейк. Трішки прикрас і все готово. Одним словом, це найелітніший стейк рібай із існуючих. Тільки один із тисячі бичків підходять для таких стейків, а готувати їх на газовому грилі ROSLE – то справжнє задоволення. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових вогняних зустрічей!